Вболівальники, вітаємо вас на фінальному протистоянні в турнірі LOBDA Liga. Привіт, Мар'ян.
Привіт, я хочу представитись. Я воротар футбольного клубу ФК «Шум». Ми тільки що виграли фінал серед третіх, четвертих місць. Я дуже задоволений, ми віддали гладіатору матч-реванш. Ми програли від них першу гру з рахунком 7-1, тепер ми виграли 5, мать його 0. В цьому фіналі, тепер гранд-фінал відбувається між командою СК Мукачево та Буженинка. Буженинка має дуже перспективних вінгерів, які тільки що виходили один на один. На жаль, не змогли відкрити рахунок у цьому поєдинку.
На жаль, тобто ти за Буженину.
Я за красиву гру, за велику кількість голів у матчі, при тому, що я воротар. Як це можливо, я не знаю.
Ти любиш пропускати, так? А, ні, все, це не туди питання. Ну що ж, повертаємося до фіналу. Мукачево з м'ячем. Мукачево зараз розпочинатиме з глибини передача. Так, перехоплення від Буженини. Знову передача назад. Відкочуються футболісти у червоному комплекті ігрової форми. Так, Мукачево та Буженина розсудять між собою, хто ж забере головний приз. Як думаєш, хто це буде?
Я думаю, СК Мукачево, вони дуже сильно фізично підготовлені до таких турнірів, до випробувань. У них є за спиною досвід, який допоможе їм у цьому турнірі, в цьому дуже хорошому турнірі. Дякую організаторам.
Тим часом удар. Ой!
Непоганий сейв від воротаря.
Так.
Воротар в Буженини дуже сильно виглядає. В нього, я так бачу, сильна воротарська школа. Він швидко складається, реагує на м'ячі. Але все ще у Мукачеві хватає нападників, які зможуть нанести точний і фатальний удар у цьому матчі.
Добре. Ми твою думку вислухали. Тепер переходимо до футболу. Що ж, Буженина розпочинає із глибини з власної половини поля. Є передача. Удар по воротах. Ой, що ж це пас! Було небезпечно, але мукачівці відбиваються. Буде кутовий для... Ні, не буде кутового. Мукачево зберігає м'яч. Розпочинає знову із глибини з власної частини поля, з власної третини. М'яч у п'ятого номера. Буде пас. Є передача на лівий фланг. Знову м'яч у п'ятого номера.
Закидає черпачком, Буженина перехоплює. Ну і що ж, ти говорив, що у Мукачево дуже хороші вінгери, так?
У Буженини дуже хороші вінгери.
І у Мукачева також, так?
У Мукачево страйкери сильні, у них фінішові удари занадто сильно залітають.
Окей, добре. І Мукачево, на твою думку, сьогодні переможе, так?
Переможе за рахунок досвіду, я вже казав на рахунок цього, висловлювався.
Ну добре, ловлю тебе на слові, зараз Мукачево атакує. Передача, немає завершення.
Ну от, на досвіді не хватило буквально метра одного крока, щоб завершити цю атаку в пусті ворота.
Чи є шанси Буженин?
Звісно, є, звісно. М'яч круглий, Буженина показала себе протягом турніру як суператакуюча команда. Гравці Буженини суперуніверсали, вони можуть і з правої, і з лівої, відкривання, удари, паси, все у них дуже в порядку. Швидкість, маневреність, тобто вони будуть шукати між фізично сильними захисниками футбольного клубу Мукачева певні дири в захисті, тому це їх робота. Нападників Буженини, це їх хліб, це їх кормить, це їх тримає на плаву в цьому турнірі, такі відкривання.
Ага. Ха-ха.
Тому
Хороша думка. П'ятий номер Мукачево пробиватиме штрафний. Я думаю, це буде прямий удар, чому б ні?
я як людина, яка ловила штрафні від нього, хочу сказати, що в нього дуже добрі штрафні.
Ну і ми це побачили зараз.
Дуже небезпечно. Міг хтось руку нечайно підставити, могло бути пенальті, але це могло би бути. Зараз у нас гра, і гра досить напружена.
Продовжується, так. Дуже напружено, я з тобою погоджуюсь, ну все-таки фінал. Все-таки фінал. Ну і буде вкидання за бокової лінії. Як вкидання? З ноги будуть розводити футболісти Мукачева. Є простріл, удар по воротах у виконанні гравців у фіолетовій формі. М'яч на куті поля.
Четвертий номер непогано розбирається.
Буженина спокійно, так?
От відкривання Вінгера. Вінгер м'яч під себе. Обіграє сильно захисника фізично, ну фізична сила бере верх все ж таки над спритністю, над маневреністю. Але знову, як я і казав, дуже якісне відкривання від Вінгера.
Так, ну я думаю, що і фізично мукачівці сильніші. Виглядає все-таки ці дяді більш дорослими.
Вони багато футболу бачили у своєму житті, вони знають, як правильно підставитись, як відкрити корпусом м'яч. Тому от момент для удару.
Погоджуюсь. Ну що ж, може зараз удар?
Непогано, повз ворот.
Повз ворота. Так, дуже непоганий удар. Погоджуюсь з тобою, повністю підписуюсь під кожним словом. Дуже об'єктивна аналітика, обґрунтована. Ну і так, я думаю, що якраз таки ти будеш одним з претендентів на пост найкращого воротаря турніру на трофей цей, так? Як думаєш, хто твій конкурент?
Я думаю, саме воротар футбольного клубу Буженини. Якщо судити по таланту. Також була команда, у яких був воротар. У Вікінгів також сильний воротар. Ну, у нього теж сильна воротарська школа, гра ногами, гра на виходах. Теж сильний конкурент. Але тут не про академію, тут не про силу, тут про бажання грати, бажання перемагати. Тобто в останніх двох іграх я також показав непогану гру.
Так, через це ти і є претендентом.
Пропустив.
Ну що ж, я думаю, що саме в цьому матчі і вирішиться багато індивідуальних нагород. Мукачево з м'ячем просувається, але втрачає м'яч Буженина. Спокійно зараз з глибини розпочинатиме одразу ж контрвипад. Всі гравці Мукачева вже встигають повернутися. Є передача назад у глибину. М'яч у 14 номер команди у фіолетовій формі. Є просування через гравця під номером 18. Під таким номером колись грав у Аталанті і у збірній України, так, Руслан Маліновський.
Маячить 14-го. Перехоплення від команди Буженина. Просування м'яча. Отож, зараз непогано знову ж таки розвивається ця атака. Удар по воротах і 1-0 Буженина попереду. Друзі, Мукачево пропускає. Мукачево пропускає.
Чудовий гол. Вінери знову роблять свою роботу. М'яч буквально занесли в сітку воріт. Я не знаю як, але все-таки знайшовся цей клаптик вільного простору між захисниками Мукачево.
Ну і ось ти говорив про те, що Мукачево саме буде фаворитом. Чи зможе команда із міста з-під Латориці відігратися?
Звісно, зможе. Зараз Мукачево буде інтенсивніше атакувати, шукати простір, шукати адресатів для передач. Буде більш вертикальний футбол. Я думаю, вони переключаться на тактику 1-1-2. Ну, і
І будуть шукати своє щастя на позиційному футболі. А тим часом контратакує Буженина.
супер, супер, супер сильний відбір.
18-й номер з м'ячем. Буде зараз просувати.
Ну, прочитали, прочитали.
Ну так, відбирає м'яч від гравців Мукачева футболіст Буженини.
Тактичний фол від Мукачева. Мукачево, я думаю, на цьому собаку з'їли свій час на таких тактичних фолах у лізі, в якій вони виступали.
Дуже красиві слова. Ну що ж, на газоні опиняється гравець Буженини під номером 8. Неприємно він зараз стукнувся, як то кажуть, об газон. Як взагалі газон на Зінедіні?
3,5 з 5 протягом дня. Коли вечором граємо при штучному освітленні набагато краще. Газон холодний, приємно падати, приємно стелитися. А коли обідній час, полудень, то стадіон перетворюється в Сахару.
То трохи важче, так? Так, ну і відзначимо, що на цьому стадіоні дуже багато вболівальників. Чи відчувалася підтримка?
Звісно, відчувалося. Молоді фанати побачили у нас у команді, наприклад, Довбика, Алісона, побачили Садіо Мане.
<laughs> Алісон це ти, так?
Так.
Ну ти більше похожий на Ектора Беллеріна. Порівняй тебе з ним.
Часто порівнюють. Я коли був маленький, наблюдав за його грою, коли він був у праймі, 16-17 рік. Потім він подався в сферу моди.
Ти також хочеш, так? Ой, удар який!
Ой-ой-ой.
Ледь Буженина не забиває другий.
Дуже гострі епізоди в Буженини. Прям видно, що СК Мукачево приїхав на цей турнір як для передсезонку, перед чимось більшим, а от Буженина, хлопці, які збираються регулярно просто для тренувань.
У minifootball, так?
Ну, звісно, так.
У них більше досвіду, можливо, саме в цьому виді спорту.
У них є бажання до перемог, тому що, наскільки я знаю, Буженина не буде претендувати в цьому році на якісь трофеї серед вищого професійного, напівпрофесійного рівня.
Знову пас назад.
Тому дуже приємно буде для цих молодих хлопців отримати якийсь трофей, задоволення від цієї гри.
Ну і плюс приз, окрім трофею, ще один є. Ну і що ж, друзі, продовжується у нас атака футбольного клубу Буженина. Є передача, просування м'яча через восьмого номера. Той пасує на партнера, відбувається Мукачево. Передача від 14 на 5. Можливо, зараз буде момент у Мукачева. І голкіпер команди Буженина фантастичним сейвом врятує свою команду. Рятує свою команду, насправді. Всі були шанси у Мукачева відзначитися у воротах суперника, але цього не сталося.
Вкидання за бокової лінії. Кирило Йовбак грає руками. Удар по воротах, який знову сейв у виконанні кіпера Буженини. Фантастика. Просто фантастика, друзі.
Якщо кіпер буде грати з такою ж якістю, як і почав гру, то Буженина може претендувати на всі найвищі трофеї в цьому турнірі, адже кіпер, як показав досвід, як показала практика в таких трофеях, вирішує 40% всієї гри. Якщо кіпер грає ногами, добре на виходах, а наскільки ми знаємо, у Буженини дуже сильний кіпер, то він може в такому ключі продовжити і на нуль.
Може, а може ні. Мукачево атакує, 20 номер з м'ячем, пас на 18-го. Передача, м'яч у штрафному майданчику.
Професійне відкривання, знову кіпер.
Ой-ой-ой, знову голкіпер Буженини.
Знову кіпер.
Ну що ж таке, правда?
Ну, удар у руки, але страйкери, як я вже і казав, два страйкера тепер грають, шукають епізоди, шукають моменти, шукають момент для вірного, точного удару, який зрівняє гру. Професійний перехват тим часом у полі, але не настільки професійний удар.
Ну, не вийшло так з ударом, зрізався м'яч з ноги у футболіста Мукачева. Хочеться подивитися на повтор. Ну що ж, самі на рівному місці самі провезли цей момент біля власних воріт футболісти Буженини. Можливо, зараз все-таки Мукачево награє на свій гол.
Мукачево, безперечно, заслуговує вже на гол у цьому матчі, тому що якщо б у нас була продвинута статистика, ми бачили рівень XG. Я думаю, на один гол Мукачево вже награло, але м'яч круглий, бували ігри, де із більшим XG команди не могли відкривати навіть рахунок, не говорячи вже про перемогу.
Так, але у грі може бути в тебе один момент. Його потрібно реалізовувати. Поки що у Мукачево з реалізацією не клеїться. Вкидання за бокової лінії, знову ж таки, для Буженини. Восьмий номер готується, знову ж таки, футбольні хитрощі, затягує десь час. Є передачі назад у виконанні восьмого номера Буженини. М'ясні, зараз ось так ми їх назвемо, атакують, просувають м'яч, виходить той за межі футбольного поля за бокову лінію, буде знову м'яч у Буженини. Мукачево саме зараз просуває м'яч до бокової лінії, щоб Буженина швидше вкинула. Ну, розуміємо, ми Мукачево зараз ще й тисне на те, що вони поступаються. Ну, а з кожною хвилиною шансів відігратися у футболістів у фіолетовому дуже і дуже менше, насправді. Тому що Буженина ще й заграється у власних атаках. Ну, а бачимо зараз, що арбітр фіксує порушення правил. Порушення правил проти гравця Мукачева. Кирило Євбак ставитиме собі м'яч зараз на точку. Ну і, можливо, сам пробиватиме. Чи буде удар?
Я думаю, Мукачево якусь свою домашню комбінацію використає для реалізації цього епізоду.
Ну, Кирило Євбака дуже сильний удар.
Досить перспективна точка, я б сказав. Якщо попасти добре в дальній кут, безперечно, це буде гол на віка, тим більше для такого турніру.
Ось що я говорив, Кирило Євбак, фантастичний м'яч.
Як я і казав, супер фантастичний гол.
Ось так, ось така аналітика Мукачево. Зрівнює рахунок на табло, рахунок 1-1. Бачимо голкіпера команди у фіолетовому.
Нарешті нападник Мукачева знайшов момент, точку у воротах, куди можна попасти супер точним ударом.
Ну і з гри Мукачево не забиває, але відзначається після стандартного положення.
Ну, Футбольний бог нагородив все ж таки Мукачево голом в цій грі.
За наполегливість, так? Ну і що ж,
Гол, безперечно, супер гарний був. Супер гарний був.
прекрасний, так? Один з найкращих голів турніру.
Я б його передивлявся і передивлявся і передивлявся.
Однозначно, один з найкращих голів турніру по... Так, я з тобою погоджуюсь. Буженина знову ж таки з глибини розганятиме пас на правий фланг, свисток арбітра чуємо. Порушення правил, але м'яч залишається в Буженина, тому, можливо, арбітру можна було спробувати і не зупиняти цю атаку. Це просування поки що Буженини, ну атакою це поки що не назве.
Так, у Буженини сильний build-up. Вони зараз буквально відстукаються на своїй половині поля і вже знайдуть точку зліва, справа по флангах, щоб продовжити атаку.
А можливо буде таке закидання, Мукачево перехоплює.
Ну, це все ще певний build-up, я думаю, вони не вперше це відіграють. Тим часом м'яч на лівому фланзі поля.
М'яч у 18-го.
М'яч під себе. Знову якась заготовка з прострілом на дальній фланг, м'яч не доходить, на жаль.
Так, буде аут для Мукачева. Ну що ж, я думаю, що після голу Мукачево десь уже спробує трохи віддати, можливо, ініціативу супернику, але із акцентом на правильну, грамотну позиційну оборону, удар по воротах, м'яч голкіпера команди Буженина. Одразу ж швидкий контрвипад, але футболіст Мукачева під п'ятим номером так.
Поганий кидок від воротаря, на жаль, але це таке, можна сказати, пальцем у небо на одного маленького нападника кидати між двох сильних захисників.
Так, дуже ризикована передача, ну і, звичайно ж, вона не увінчалася успіхом. Передача від п'ятого номера на Кирила Йобака. Кирило Йобак вже забив сьогодні, заробляє аут біля воріт суперника. Я думаю, що із рук одразу буде вкидати, а можливо ні, з ніг.
Вперше бачу на цьому турнірі, щоб з цієї позиції Мукачево з ніг вводило м'яч. Буде прямий ворота? Буде.
Так, Кирило Йобак уже в минулому своєму епізоді, коли він пробивав, якраз таки після стандартного положення, в дзеркальному епізоді, але з іншого боку поля, знайшов своє щастя, забив м'яч фантастичний, знаємо, в дальню 9. Зараз знову прострілює, Буженина перехоплює.
Зараз може бути дуже хороша контратака. Пресинг, але тепер вихід 3 у 2 від футболістів Мукачева з завершенням.
А й немає завершення. Не щастить зараз мукачівцям.
Але все правильно робив нападник. Ловив воротаря на противоході, бив у ближній кут. Але не попав.
Так, не потрапив, не влучив.
Воротар великий, ворота маленькі, всього лише 2 метри, тому на це вони і тренуються, над цим вони працюють кожен свій сезон, кожен свій рік у професійному футболі на найвищому рівні. І навіть на таких турнірах.
Ну і насправді так. Для нейтральних болівальників це, напевно, і найкраще. У нас залишається рахунок рівним, паритет на табло. Передача на правого захисника команди Буженина. Пас на протилежний фланг.
На паузі буде build-up, шукає можливість для закидання.
Ні, знову позиційно Буженина розвиватиме свою атаку.
Все правильно, але
Так, поступає з м'ячем супернику. М'яч у п'ятого номера Мукачева стріляє той. На добивання один з футболістів у фіолетовому комплекті ігрової форми. М'яч голкіпера. Рахунок 1-1.
1-1.
У чию пользу? У мою.
<laughs> Ну що ж, як думаєш, дійсно відповімо на питання перехожих. 1-1 це все-таки на чию користь?
Я думаю, поки на користь Мукачева.
Поки на користь Мукачева. Мукачево, напевно, що зараз буде домінувати, тому що все-таки для Буженини краще.
Мукачево поки підзаспокоїло гру, тому що Буженина голодна до перемог команда, вони прям понеслись, забили швидкий гол. Але Мукачево на досвіді показало, що все ж таки вони королі цього футболу, цього спорту, цих своїх груп, тому вони збили тепер темп. Я думаю, в кінці будуть певні випади від Мукачева в атаку, щоб поставити прям крапку і не дати можливості на продовження цієї гри в екстратаймах, навіть серії пенальті.
Так.
Поки гра йде за їхнім сценарієм. Зараз ще один-два такі моменти. І
І ти думаєш, що все-таки буде гол?
ні, але моменти як мінімум будуть.
Можливо, буде у нас нічия і перша серія пенальті на цьому турнірі.
Про серії пенальті, до речі, дійсно не було серії пенальті ще на цьому турнірі. Я думаю, нейтральні фанати зацікавлені в тому, щоб подивитися на серію пенальті. Тим більше уболівальників сьогодні на футбольному матчі, слава Богу, дуже багато. Всі підтримують свої клуби, своїх чоловіків, своїх хлопців.
Так, не підтримую дівчат. <laughs> Ну, добре, провокативно. Ну що ж, зараз нас за бокової лінії будуть вводити в гру футболісти Буженини. Є передача, через центр розвиватиметься ця атака. Ну і я скажу насправді, що не лише для нейтральних вболівальників серії пенальті буде дуже цікаво. Я думаю, що трофей все-таки, ну так, уже зараз у фінальному протистоянні є трофей головним. Зараз пас, удар Мукачева, гол, 2-1.
Довели до вірного, як я й казав, будуть шукати випад. Гра йшла по їхньому сценарію.
Розвели як по нотах, дуже красивий м'яч. Знову комбінаційний футбол цього разу.
Комбінаційний. У них вся гра тримається на розіграшах, на перегрузі флангів, на замиканнях на дальній, на ближній, з ударів правою, лівою. Головне довести м'яч до нападника.
Ну, напевно, що досвід.
І все в один доторк. Ну да, без грандіозного досвіду до такого рівня, на жаль, ніякий футболіст не зможе дійти.
Так і є. Ну що ж, зараз знову продовжується атака Буженину. Нова атака, Буженина вже поступається. Нагадаємо, саме ця команда вийшла вперед уже на старті поєдинку, але поступається вже в рахунку. Пропустила двічі. Знову пас, Буженина має шанс зараз повернутися у гру. Але не відзначається голом. Буде кутовий удар. Так, буде кутовий удар для Буженини. Чому вболівальники Мукачева?
Мукачево правильно обороняється по зонах. Розібрали найсильніших гравців, які мають хороший удар.
Ну і що ж буде зараз?
Простріл.
Ой, небезпечно.
От це
Можливо, з акцентом від четвертого номера Буженини, що хтось замкне свої ворота.
вже простріл останньої надії. Так, якщо немає варіантів, простріл раптом свій захисник зріже, раптом хтось ногу підставить, раптом воротар помилиться.
Так. Ну і десь вже не вистачає креативу команді Буженина.
Знову ж таки епізод. Прям Дивлячись на рівень гри тепер, Мукачево забрав всю гру під контроль. Закидання вперед. Дуже добре зіграв нападник, прийняв м'яч дуже високо від землі, показав свій неймовірний клас.
Ой. Ну і фолить проти нього футболіст Буженини під 8 номером.
Фолить. Мукачево знову буде пробувати використовувати свій козир, свої удари на досвіді.
Кирило Євбак підходить до м'яча, один із авторів забитих м'ячів у цьому матчі. Саме він відзначився першим голом Мукачева. Тоді кут був гостріший, зараз більш прямий.
У воротаря кращий огляд. Два гравця перед м'ячем – це не перешкода, це не перепона. Я думаю, знову буде дуже небезпечно.
Ой, так, вгадав, дуже небезпечний, але Кирило Євбак не влучає зараз у ствір воріт суперника.
Дуже небезпечний удар був.
Знову передача.
Хороша атака, дуже хороша атака, але не повірив. Не повірив Вінгер.
У цю передачу, так, дев'ятий номер команди Буженина. Я думаю, що якраз таки дев'ятий номер команди Буженина. Ой, перепрошую. Так, перепрошую перед футболістом Мукачева, дещо я вибив м'яч трохи далі в межі поля. Ну і поки п'ятий номер Мукачева готується якраз таки вводити м'яч за бокової.
Супер.
Так, що ж, можливо, навіть сюди.
Грузить на нападника. Нападник на рахунок фізики. Супер епізод. Супер епізод. Мукачево знову показали свій клас.
Голкіпер.
Голкіпер, ну це не був настільки важкий удар. Хороше закидання і знову ж таки.
Удар немає, так. Ну, головою скидка відбувалася. Намагалися знову ж таки, так.
У мене відчуття, що хлопці піднаїлись з команди Буженинка, вже не несуться.
Піднаїлися. Так, ну, 2 дні ігрові, дуже багато матчів зіграно.
Ох, дуже хороший підкат тепер від захисника Буженини. Прям під едіт, під едіт. Був би там Серхіо Рамос, йому б вже наклепали едітів в тіктоці мінімум 10 через цей підкат.
Я думаю, що і lobdaliga в Тіктоці своєму також, і в Інстаграмі покаже цей епізод. Ну і 100% варто вам підписатися на всі соцмережі Лобдаліги, тому що цей турнір лише розпочався. Ну і бачимо, що дуже багато команд долучилися, дуже багато людей. Дуже хороший турнір.
Lobdaliga дуже перспективний проект, на мою думку. Організатори стараються, працюють.
Ну і ось один з організаторів, Владислав Шитів. Владиславе, скажи декілька слів.
Декілька слів, я вражений, тому не знаю навіть, що вам сказати. Фінал напружений виходить, у нас Мукачівці попереду, але Буженинка також має що їм протиставити в цьому поєдинку. Запекла дуель у нас. Ну що ж, будемо бачити. Уф, який небезпечний момент.
Ну, ми якраз декілька хороших слів сказали про цей турнір.
Уф.
Як думаєш, яке продовження буде в Лобдалігі?
Я впевнений, що lobdaliga <laughs> чекає світле майбутнє, і це перший, можливо, але далеко не останній турнір від цієї компанії людей, які зібралися, щоб створити щось нове у місті Ужгороді. Тому я думаю, що Ви хороші слова сказали і правильно, що ви їх сказали. Дякую вам, хлопці.
Дякуємо, Влада, за цей турнір. Ну що ж, повертаємося до аналізу того, що відбувається на зупинку. Тим часом кутовий удар для Мукачева. Передача, удар, і м'яч виходить, що там, до когось у двір.
Ой-ой-ой. Надзвичайно сильний удар. Надзвичайно сильний удар від гравця Мукачеву. Ну, звісно, цілився він, ми всі знаємо, що у дев'ятку ближню від воротаря. Але на диво команда Буженинка виключається в таких епізодах. Ці епізоди і демонструють нам найвищі рівні команд. Тобто той, хто виключається, той забирає все.
Ой-ой-ой, стійка воріт рятує зараз Буженину.
Дуже небезпечний епізод.
Ось це так. Передача знову, 14 номер Мукачева. Буде стріляти. Так, буде стріляти.
Добре грають захисники, прям стеляться під м'яч, але пізно-пізно вони допустили дуже багато небезпечних епізодів протягом останніх 5 хвилин перед своїми воротами. Потрібно компенсовувати, адже з таким запалом в очах трофеї не забираються.
Так, трофей не забирається. Мукачево все-таки є ближчим до того, щоб перемогти в цьому протистоянні. Ну і чесно, насправді на годиннику арбітра і на нашому табло все менше. Зараз удар по воротах, знову буде кутовий удар. Ну і він не лише для Мукачева, він ще й на руку Мукачева, тому що ще декілька дорогоцінних секунд.
Дорогоцінні секунди на цьому турнірі ціняться всіма футболістами, адже при такій температурі, при такому футболі кожна секунда.
Удар 3-1, Мукачево ставить крапку в цьому матчі, можливо.
Ну, не будемо списувати з рахунків Буженинку, але знову ж таки дуже хороший удар. Ніхто з футболістів Мукачева не приймає дуже довго рішення. Всі бачать момент і б'ють. Дуже добре попадає. Воротар, на жаль, не бачив кут, не бачив виконавця удару. Знову ж таки, стандартні положення Мукачева на найвищому рівні.
Так, видно, що команда робить на цьому великий акцент. Зараз у нас вільний удар в центрі поля, 9 номер Буженини, його передача. Ну і що ж, Буженина зараз уже не лише відігратися від одного м'яча потрібно. Буженина повинна забивати як мінімум двічі, щоб зрівнювати рахунок на табло. Ну і ось питання, як відповість на пропущений м'яч ця команда у червоній формі.
Зараз буде дуже гострий епізод, тому що, я думаю, Буженині пора включатись. М'яч дуже гарно летів, опускався в дев'ятку, але, на жаль, не в площину воріт.
Так, бачимо зараз закидання.
Кидання.
Футболіст Мукачева послизнувся.
І знову ж таки, гравці Мукачева не виключаються ні на секунду, вони вже відчувають цей трофей. LobdaLiga, наскільки ми знаємо, залишається тільки 2 хвилини. Тим часом фол у центрі поля. Фол знову
М'яч буде так у Буженинки. Ну і що ж, чи буде у нас фінальний штурм?
ж таки фол на користь Мукачеву.
Так, фол на користь Мукачева. Так, Буженина залишається з м'ячем, але знову декілька дорогоцінних. Я думаю, що навіть уже найцінніших, може так сказати. Ось такий каламбур, бачиш? Секунд залишається так до кінця цього матчу.
Я люблю Софі.
<laughs> Так, давай, повтори.
Можу повторити? Це вне контексту. Я дуже люблю Софі.
Так, ну це дуже хороші слова. Ну і бачимо, що Буженина тим часом Атакує, пробує це робити, нарвалася знову ж таки.
Була ідея тепер для хорошого закидання, але Мукачево забирає для себе.
Так, обрізка.
Дальня штанга вільна, можна викочувати, буде удар. Не буде удар на паузі.
Ні, є пас. І ледь не забиває четвертий м'яч Мукачево.
І все ж таки тут перетягнув м'яч, я думаю, гравець Мукачева, страйкер. Треба було ставити точку в ближню дев'ятку і все. Як всі ми добре знаємо, гравці Мукачева на цьому виграють подібні трофеї. Я не розумію, чому стандартні положення вони розігрують і б'ють одним доторком, а перед воротами, от, знову ж таки, приймають дуже дивні рішення.
Дуже дивні рішення. Ну і знову ж таки м'яч у Буженини. Вона зараз буде позиційним футболом атакувати. Ну, я думаю, що в позиційному футболі все-таки Мукачево буде важко програти. Так, на контратаках, але Мукачево вже виграє. Мукачево рахунок влаштовує і не буде таких зон, простору не буде на половині поля Мукачева для Буженини. Ну і зараз стандартне положення саме для цієї команди.
Я не відчуваю часу, не відчуваю тягару часу на команді Буженина, адже ну, вони не йдуть вперед на диво, вони грають так, ніби все їх влаштовує. Опа, небезпечний відскок. Потрібно зіграти назад. Ну, тут дуже був на тоненького епізод.
Ну і свисток арбітра. Так, зупиняє цю атаку.
Повезло.
Ну що ж, Буженина. Буженина буде зараз.
У Мукачева дуже заведені всі.
Я думаю, що буде удар прямий. Ну а що чекати? Що чекати?
Ну, ворота Мукачева надзвичайно досвідчений воротар. Я думаю, він знає, як працювати з подібними ударами.
Так. Ну і що ж, буде зараз у нас такий удар по воротах. М'яч виходить за межі футбольного поля. Вкидання за бокової лінії для команди Буженина. І бачимо, що фінальний свисток, що ж Мукачево переможець турніру lobdaliga, першого в історії розіграшу цього турніру. Ну, це було дуже цікаво.
Я дуже радий за Мукачева, я дуже радий за всіх футболістів. Всі молоді, перспективні, досвідчені і сильні, прошарені футболісти в цьому виді спорту сьогодні насолодилися грою. А зараз нас запрошують до урочистої церемонії нагородження.
Так, дуже, дуже хороший матч, дуже прекрасно турніру. Атмосфера на висоті. Вогонь. Ну і я не знаю навіть, які ще слова підібрати. Все, закінчуємо. На нас чекає церемонія нагородження.
Можемо підійти до когось із Мукачева, запитати, які їхні враження після цього турніру.
Але я думаю, що футболісти Мукачева зараз будуть йти святкувати.
Ну, я думаю, спочатку будуть індивідуальні нагороди, а потім вже дадуть турнір чемпіонам, пиво народним чемпіонам.
Ну що ж, закінчимо тоді.
Так, дякую вам, шановні глядачі, що були сьогодні з нами. Хоч вас поки небагато, але lobdaliga має дуже сильну перспективу, має буст. Тому побачимось, сподіваюсь, дуже скоро.
Так, до побачення, слава Україні!
Кому не поталанило, так само підходьте. Хто переодівся, не має значення, будь ласка, підходьте всі до кубків, які зараз ми будемо у вас нагороджувати.
Я чую, як Серді когось викинув. Слухай, я біжу, блядь, чотири тіпа, блядь, в мене влізають. Просто друг друга вбивають, нахуй там, блядь. Так, тут коли не видів футбол, то так, а тепер грали з гукарями, між кинув, мене вже почала.